До речі, поряд красивий будиночок із не менш красивим парканом. Суміш ракушняка і зеленої ізгороді, загорожі. Так. Ну, я не можу надивитися на ті автомобілі, ще трошки біля них походимо. Під музику, до речі, он стоять чоловіки в одягу столітньої давності. Форд, Форд. <clears throat> До речі, я не бачу ресор. Зроблено якось зовсім по-іншому, система рычагів. Цікава ззаді. Невже такий ззаді немає ресор? Ну, похоже, що немає. Так, ладно, переходимо далі до цього красення. Це, похоже, не знаю, чи Пакард, чи що воно таке. Е, до речі, оця штучка, це показували повороти ним. Виставлявся він в сторону, і тоді це означало, що поворот. Так, Берло. Ну, не чув ніколи про таку марку, але відповідно роздивимося. Якраз біля неї ніхто не стоїть, можна позаглядати. Руль з правої сторони. Ручка коробки передач як на ГАЗ п'ятдесят один. Схоже. Получається, що лівою рукою треба переключати швидкості. Ну, жах. І зараз зайдемо ще з цієї сторони, подивимося. Ресори на цьому є. От, з правої сторони зеркало є. Що ж тут на рулі? Якісь ще переключателі там. Ну, хто знає, що воно таке. Досить тісний він, дерев'яна спинка ззаді. Стекло відкривається таким он методом. От скат який.
Ну, а взагалі-то красива техніка. Citroen. Ну, це вже пізніші роки. Я думаю, це десь тридцяті роки, мабуть, двадцятого століття. Я так розумію, коробка передач переключається цим рычагом, що біля руля. Тоже досить тісні машини, ці всі старі. І цей ось красень. Що це у нас таке? Ну, важко зрозуміти назву його. Такий колір дуже гарний. Також правий руль. Коробка передач на низу з ручником. Класний, да.